Ми, як завжди, втрьох. Віталій Кличко і Олег Тягнибок. Дорога громада, вночі так і трохи було холодно і дощовито. Але ми дякуємо, що разом вистояли цю ніч, що разом ви відстояли наші результати голосування, не дали можливості захопити цю площу і дали можливості народу України побачити, що ми боремось. І коли ми разом, у нас завжди виходить. Щойно пройшло засідання Верховної Ради України. Ну, цієї ще недобитої Верховної Ради України, яку ми так і добили на цих виборах. На цьому засіданні опозиція вимагала дуже чітко від Литвина, від провладної більшості і від всіх тих, які сьогодні представляють партію регіонів, проголосувати постанову Верховної Ради України про розслідування фактів фальсифікацій на виборах 2012 року. В цій постанові є імена, прізвища і конкретні посади членів окружних виборчих комісій, членів дільничих виборчих комісій, міліціонерів, суддів і прокурорів, голів обласних державних адміністрацій, інших державних службовців, які керували процесом фальшування виборів. Литвин так перелякався, що відмовився навіть зареєструвати цю постанову. Я так зрозумію, що не зареєстрував постанову тому, що не побачив свого прізвища як одного з фальсифікаторів цих виборів. Ми про нього також не забудемо. Вони поставили на голосування постанову про створення слідчої комісії. Мета цього голосування була тільки одна – заговорити. Ну яка слідча комісія Верховної Ради, як Верховної Ради вже немає? І тому ми чесно і відверто сказали, ми не будемо голосувати за фарс. Ми вимагаємо від президента Януковича бути гарантом Конституції, а не бути гарантом фальсифікацій. Нехай викличе свого прокурора, свого міністра внутрішніх справ, свого спікера і порушать кримінальні справи по всім фактам фальшування виборів. Друге. Вчора Центральна виборча комісія прийняла рішення про неможливість встановити результати голосування на 5 округах. Ми вам чітко сказали про те, Що ми не боїмось перевиборів. Ми підемо на повторні вибори і переможемо на цих повторних виборах. Але наші юристи і ми разом сьогодні вивчили всі матеріали всіх справ і вивчили рішення Центральної виборчої комісії. По тим округам, де наші кандидати перемогли з розривом не в один голос, не в два, не в п'ять, не в 10, а в 12 тисяч голосів. І де є протоколи дільничих виборчих комісій, де є законна перемога, яку повинні віддати опозицію. Ми прийняли наступне рішення. Ми оскаржуємо рішення Центральної виборчої комісії. Ми вимагаємо, щоб Центральна виборча комісія провела підрахунок голосів і визнала наших кандидатів переможцями. Вони не відберуть у нас перемогу. Ми далі будемо діяти так злагоджено, як ми діємо. Я гордий тим, що ми стоїмо втрьох перед вами. Як ми будемо втрьох, у нас все обов'язково вийде. Я хочу зараз звернутися до командира спецпідрозділа «Беркут». Хлопці, там привезли чай, горячий чай демонстрантам. Пропустіть машину, бо в мене є водійські права, зараз я сяду за кермо і поїду. Шановна громада, ми вас просимо. У 18-й годині, як сказав Олег, як сказав Віталій, ми знов прийдемо до вас. Кожен день ми будемо проводити мітинги. Просимо продовжувати наше зібрання, просимо продовжувати наш мітинг, а ми йдемо готувати і подавати позовні заяви, ми йдемо далі боротись і ми йдемо доводити, що разом ми є так і сила. Слава Україні!